Порш. Куплений за тридцять тисяч доларів. І ти що скажеш? За що? За цю машину? Як, зачем її покупати? Вона ж постійно ламається. Так, тігри, давайте так. Прошу не путать, прошу не хейтить. Це Порш, за який не стидно. Що сказати, Льошенька, а?
Хорошее слово.
Хороше слово, да. Так, розказуємо, почему цей Порш можна купляти і надо купляти. По-перше, що ми бачимо? три і шість мотор, е, алюмінієва головка, чугунний блок, покажи.
три шесть мотор. V R шесть мотор.
V R шість, це, грубо говоря, помниш, цей старий мотор був, короче, в этом, е, в, в гольфах три і два, там воно він ставився везде, ти гольф, короче, боком їхав. Так прикол в тому, щоб ти понімав, оцей мотор береш, а там даже виріз ще є під е, стару от эту помпу, типу, поняв, три і два, короче, вони їх накліпали з вісімдесятого года, походу, по дві тисячі двадцятий і продають. Так. Пневмо нема. Показуй.
На пружине.
Обична пружина. Бачиш?
Это большой плюс.
Да, це великий плюс, це нема цього геморроя. В, в тебе, виходить, вот этот компресор не дрочить тобі голову. Друге. Третє, то есть. Активного стабілізатора немає, як чотири і вісім. Понти, от это, поняв, щоб він там дорогу держав, це все шляпа.
Угу.
Обичний гидроусилитель, обичний стабілізатор, воно не, не треба. Так. Рестайлінгова машина, лінзи. Це теж великий плюс. Так, пошли по салону. Чорний цвет, завали їбало. Каєн, е, що мені нравится в Каєна, що він тебе чорний цвет, даже він стоїть дешево, а виглядить дорого, правильно? Всі ж люди не розуміють, вони думають, що ця машина стоїть там п'ятдесят тисяч доларів, а реально стоїть е, тридцять. Ну це рестайлінг, це шістнадцятий год, це не Дорис, поняв, який там е, этот, е, дванадцятого года.
Угу.
По салону. Чорний салон. Так, смотри, даже музика нормальна, Босе. Поняв? Босе. Да, він не їде як чотири і вісім турбо, да, він там е, не сверлить як три літра дизель. Ну він і мозги не їбе. В цій машині знаєте, що тільки ламається? Одне, а ну давай так. А ну, пацанчики, напиши, що ламається.
<laughs>
Раздатка, да. Раздатка — це болячка, тому що у них тоненький сильно этот. Кроме раздатки в цій машині більш нічого не ломається. Якщо нема пневмо, нема активного, в ній проблем немає. Так, вона приїхала на обслуживання, пробігла в неї двісті тисяч. Давай покажемо. О, дивіться внимательно. Внимательно. двісті тисяч кілометрів пробіга в машині. Е, за двісті тисяч е, роздатка тільки робилася, якщо не помиляюсь, да?
Нет.
Не робилася роздатка?
Не.
Ух ти, нічого себе. Так, чорний салон, чорний.
Ну, по крайней мере, при этом хозяине.
Диви, чорний салон, чорний потолок, панорама, панорама.
На панораме.
Диви, який мені. Та ти що, нічого себе, Петрович. От, а ну давай ну включимо. Це ж китайське, да? А, так смотри, у нього продувка стоїть. Дивись. Бач?
Угу, вентиляция.
Подогрев. Долить жидкости, долийте жидкости в этот, э, в омыватель.
Угу.
И бензин заправьте. Пожалуйста.
<laughs>
Мультируль, смотри. Бачиш, все крутиться. Чик-чик-чик.
Так, давай посмотрим сзади подальше. Ну, работа, конечно, шикарная. Давай ты газну.
Давай.
Сейчас. Ну, це не чотири і вісім і не... Правильно? Нормально?
Угу. Черный дымок пошел.
Так, а ну, что, крышка у нас хоть активна? Ты смотри. Даже крышечка у нас э, все работает. М? Не надо рукой тянуть. Блин, ну він, ну, кстати, він пофарширований, я тебе хочу сказати, як чотири і вісім, да?
Ну, нормальная машина.
Нормальна машина.
Самый практичный Порш.
От этот Porsche, от реально, який можна брати і не морщить собі голову. Три копейки ремонт, а статус на всі сто процентів. Только не Панамеру.
<laughs>